Вітаю вас, шановні батьки та викладачі грі на фортепіано. Уявіть, що ваша дитина оволодіває справжніми чарівними знаками, буквами і нотами одночасно. З новою книжкою «Несподівана мелодія» ця мрія стає реальністю. Цей посібник поєднує навчання казок та читання нот на фортепіано, перетворюючи процес пізнання на захоплюючу пригоду. Навчання буквам і нотам, читанню букв і читанню нот не тільки розвиває розумові здібності дитини, а й дарує радість від створення мелодії, від розуміння етичних принципів, захованих в цих казках, і робить дитину поступово дуже щасливою. Кожен новий знак, кожна нова мелодія, кожна нова казочка – це крок до відкриття чарівного світу творчості, де маленькі піаністи можуть висловлювати свої емоції і відчуття. З книгою «Читаємо та граємо. Несподівана мелодія» ваша дитина легко і з задоволенням буде освоювати музичні твори і навчиться легко і з радістю читати. Тим більше, що ваші уроки можуть стати як магічна подорож, яка збагатить життя вашої дитини і подарує любов до музики і до читання на все життя. Пропонуємо придбати цю чудову книжечку.